Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні рецепт смачного пляцка, ідеального на будь-який випадок. Розігріваємо на повільному вогні 150 г соняшникової олії, 125 г води, 80 г цукру і 3 столові ложки какао 30 г. Щоб перевірити, чи цукор розтворився, потрібно охолодити масу і попробувати її двома пальцями, чи буде відчутно крупинки цукру. Якщо цукор розтопився, виключаємо газ і залишаємо для охолодження. Я ще ретельно вимішую. 5 яєчних білків, дрібка солі і цукор збиваємо до міцної піни. В середньому потрібно збивати білки 6-7 хвилин звичайним ручним міксером. Після цього додаємо по одному жовткове і коротенько його вимішуємо міксером. І так додаємо всі 5 жовтків. Додавши всі жовтки, зменшіть швидкість міксера і повільно додавайте охолоджену масу. 1 чайна ложка розпушувача і 1 неповна чайна ложка соди. Все це гарненько вимішую і додаю в 2-3 підходи борошно типу 450 225 грам.
Заздалегідь приготувала собі форму, застеливши пергаментним папером низ і бока. Випікаємо в розігрітій духовці при 160-180 градусів 40-50 хвилин. 2 чайні ложки варення заливаю кип'ятком, вимішую ретельно, також для того, щоб пропитка була солодшою, можна додати цукру. Желатин заливаю також кип'ятком і ретельно вимішую. Два ванільні сирочки заливаємо розтопленою гарячою желатиною і ретельно вимішуємо це все. 1 літр вершків 30% добре охолоджених додаємо 3-4 ложки цукрової пудри і збиваємо, коли вже буде на вершках залишатися чіткі сліди від міксера. У нас вже появилися гарні чіткі сліди від міксера і додаємо сирочки з желатином. Довго збивати не потрібно, головне, щоб вимішалася маса. Корж, який спікся, розрізаємо на дві частини і пропитуємо пропиткою, яку ми зробили з варення. Тоді 450 грам варення з смородини ділимо на дві частини і розмащуємо по паляниці. Потім потрібно викласти половину готового крему, розподілити все по пляцкове і викласти зверху другу половину шоколадного коржу. Злегка притиснути, щоб вирівняти крем і переконатися, що все поєдналося. Другий шар потрібно просочити решти пропиткою. Викладаємо наверх другу половину банки варення і зверху викладаємо другу частину крему. І на кінці я присипала це все шоколадом, половину додала 50 грам чорного шоколаду, а 50 грам молочного. Це вже на ваш смак, який кому більше подобається.
Готовий пляцок залишаємо в холодильнику на мінімум 3 години. У мене він залишався в холодильнику цілу ніч.